Геть під берегом ухватило, коли падало.
Що там?
Не знаю.
Вадос. Тянеш?
Не буров так. Трошки слабше.
Дорожник тяне, да? <laughs>
Ну, по-серйозному. Геть коли.
Дорслужба рулит.
Геть коли падало.
Що там? Та яка підсака руками хай бере. Ви ж його хочете навчити?
А, щупак. Ага.
Та хай. б- А, хаєчка.
Все в карась. Де у нас живичниця? Ну, хорошо.
Воно.
Хорошо.
Ну візьми нормально.
Почин, почин. Почин до живця.
Да.
Піде на живець.
Да, друзья, беремо, блін, зарибимо хочемо ставка.
Тихо, тихо. О, о, хорош.
Не думайте, що в холодильник.